Так. Renault Koleos 2013 року випуску. Ціну ви бачите на екрані. Впевнений, я 100% впевнений, що цей варіант довго стояти не буде. Я думаю, він максимум буде продаватися тижня два. Дуже достойний варіант. Стан автомобіля відео передає. Якість, я думаю, дозволяє. Якщо не дозволяє, то внизу ставите, берете ту шестеренку, жмете, вибираєте високу якість відео. Якщо у вас, знову ж таки, пристрій тяне максимальну якість. Стан реально дуже добрий. Але, ну, є якісь царапинки, є якісь моменти, але автомобіль все ж як-не-як 11 років. Але по загальному рахунку пушечка, реально пушка. Це у нас максимальна комплектація, рестайлінг чистий 13 рік, сама-сама максимальна комплектація, крім повного привіду і автомата. Почнемо з того, що ми маємо. Маємо парктроніки передні, лінзована оптика в порівнянні з дорістом, фари у нас галогенки, легкосплавні дисочки, задні парктроніки, панорамний дах, криша у нас чорненька, зараз покажемо. Панорама, люк, все є. До речі, це у нас він в білому перламутрі. Не знаю, чи відео передасть іменно цей перламутр, але на сонці воно як чистенький колір виглядає дуже круто. Так, перед тим, як почнемо розповідати по комплектації, пробіжимось товщиноміром, я розкажу по фарбі. Так, почнемо з фарбованого елементу. Це у нас заднє ліве крило. Кому не цікаво товщиноміром дивитись відео, перемотуємо. 197, 209, 800 бачу, тут, значить, у нас шпакльовка є. 1800, 1300, десь отут кутик був прижатий. 148, 228, 218, 195, 196, тут просто слой база лак. 190, 167. І, як обично, скоріш всього, зверху десь переходик. Отут шпакльовка, один елемент фарбований. Взагалі дуже добрий результат для автомобіля такого віку. Бо машинці 11 років, пробіг у нас оригінального 293 тисячі кілометрів. Я б сказав, це дитячий пробіг для такого автомобіля з таким надійним двигуном. Так, останні елементи у нас в межах допуска.
Заднє у нас крило, цей елемент у нас фарбоване було ще в Франції, він таким приїхав. Я думаю, якби тут фарбували, то можна було б взагалі під прибор зробити при бажанні. При продажі не виникало б ніяких питань. Хоча, з одної сторони так, з іншої сторони не бачу страху. Я думаю, це хороший результат. По пробігу пробіг оригінальний, підтверджений. На сайті буде VIN-код. На сайт у нас vincar.com. Посилання на сайт залишаю внизу. Також посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі будуть всі актуальні автомобілі. Так що є що листати, є що вибирати. Так, з товщиноміром пробігся, розібрався, все зрозуміло. А причому, що я вам скажу, якщо крило фарбовано даже в стик, не знаю, як на відео, але вживу різниці практично немає. Перламутр білий, складний в покрасі, і зазвичай він якось жовтить і колір випадає. В даному випадку він виглядає дуже добре. Буває таке те, що на відео, на фото це видно, але думаю, вам видніше буде на відео, бо я поки тільки знімаю відео. Но вживу різниці немає від слова взагалі. Так, погнали далі по комплектації розповімо. Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, доводчики у нас на всіх вікнах як догори, так і донизу, куча всяких кармашків, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігріви. Салон у нас шкіряний, панорама, люк, все є, все робоче, електропривід сидіння водійського і також маємо підігріви передніх сидінь. В салоні гарно пахне, нічого не прокурено, нічого не смердить. Зробимо запуск. До речі, є два ключі, що взагалі буває не часто. Два ключі — це вже бонус, скажімо так. Так, пробігу 293 оригінального. Приборка, до речі, це у нас рестайлінг. В рестайлінгу приборка виглядає набагато цікавіше, ніж в дорісті. На кермі ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості, регулювання під кермом, гучність, ну і кнопки для магнітоли, підрульове керування. Далі датчики дощу, датчики світла. І теж зверніть увагу, от, да, там хтось скаже, багато пробігу. Подивіться, даже ось тут нічого не затерте. А це поворотники. Тут постійно поворотниками дергають і постійно їх витирають. Вони тут в ідеальному стані. Це нічого не мінялось, все з заводу. І з цієї сторони також. Стан реально, ну от, 10 з 10. Багатофункціональна мультимедіа TomTom Live.
Акустика у нас BOSE. І на дверях ось шильдики BOSE. Сабвуфер у нас відповідно внизу є. Клімат-контроль двозонний. Bluetooth гучний зв'язок я сказав. Кнопка старт-стоп. Системи стоп-старт, до речі, в них не буває. Механіка шестиступка. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла. Ось тут у нас таке маленьке дзеркальце, для того, щоб наблюдати за задніми пасажирами. Кнопка круїза або обмежувач швидкості, прикурювач. Все тут є. Ще прикольна тема в колеосах — це ось така от урна. Так можна туди закидати сміття, а потім хопа, достали і вийняли. Погнали далі, розповім, що у нас є ззаду, є тонування. Маємо шторки. До речі, шторки, зверніть увагу, не пожовані. Дуже часто їх десь зажовує, і вони пом'яті. Тут вони абсолютно рівненькі. Покажемо стан салону. Салон дуже добрий. Реально відчуття таке, ніби в ньому десь 100-150 тисяч пробігу. І цікава тема з багажником. Верхня частинка ось так відкривається, нижня частина у нас опускається. І зверніть увагу на оці опори, які ціленькі. Всередині у них йде така вірьовочка із пружиною. Вони дуже часто перегнивають і ламаються. Вони тут є, вони на місці. Бо їх окремо купити це дуже дорого і часто щось тут придумують. Я теж колись придумав, якісь мотузки сюди примотував. В даному випадку вони є, вони цілі. І це теж великий плюс для автомобіля цього. Так, домкрат є, ключик балонник є, крюк є. Запаска є, сабвуфер на місці. Повністю все комплектно. Буває, клієнти питаються, кажуть, а де там цей вогнегасник, де аптечка? Ребята, яка машина приїхала, така вона є. Тут навіть шторка є, це вже дуже круто. Так, погнали далі. Безключовий доступ, до речі, на кожній двері, бачите, кнопка закрити. Ще шторку перевіримо з цієї сторони. Теж шторка в гарному стані, нічого не почовгано. Якось так. Ззаду столики. І ще прикольна тема — це регулювання нахилу спинки ззаду. Раз, два, все тут є. А, і ще одну тему не показав. Цікаво на колесах. Це складання сидінь з багажнику. Ось у нас рычажок. Дьорнули і отак от зложились. Тільки треба, щоб підголівник був лежав, тоді складеться якраз в рівний пол. Ось так от.
Раз, два. Не защелкнуло. Єсть. І нахил спинки потрібно виставити чуть-чуть. Отак от, щоб льожа була. Супер. Ззаду, до речі, їздити дуже удобно. Столики не знаю, чи вони потрібні, але вони є. Ще одна цікава така штучка, це не вона, а обдув задній. Раз, і задні пасажири можуть регулювати обдув, швидкість ззаду обдува. Скажімо так, не трьохзонний клімат, але майже. Покажемо далі стан салону. Пасажирське сидіння в колесах завжди йде механічне, але підігрів сидіння також є. Загалом стан суперовий, от немає до чого примахатися. Ну і розкажемо ще про двигун. Під капотом у нас 2 літра дизель на 150 кінських сил. В колесах, які я зустрічав, зазвичай йдуть або 150 лошадок, або 175. В даному випадку у нас 175 кінських сил, М9R, чугунний двигун, цепний привід ГРМ, який бігає десь около 400 плюс тисяч кілометрів. Загалом дуже невбиваємий двигун, двигун-мільйонник. На трафіках він мав 90 і 115 кінських сил відповідно, і трафіки по Європі вибігають мільйон плюс спокійно. Так що один із самих невбиваємих двигунів. До речі, цей двигун зняли з виробництва в 2015 чи там в 2016 році, а потім поняли Renault Nissan Alliance те, що це реально крутий апарат, який не потрібно знімати. І виробництво його потрібно повернути. Чуть-чуть його модернізували, всунули AdBlue, збільшили трошки кубатуру, там було 1997, ні, 1995 кубічних сантиметрів, стало 1997. І повернули його в виробництво в 2019 році. І всунули плюс туди AdBlue. І якщо брати, наприклад, там Koleos, да, там талісмани такого класу автомобілів, то вони вже ці двигуни мають 200 кінських сил. Причому цей двигун чіпанути можна в 210. З 150 лошадок в 210 чіповкою чисто стейдж першим витягується. Як на мене, цікавий апарат. Розхід палива він має по місту. У мене такий автомобіль виходив що на повному приводі, що на передньому, виходив в районі 8-9 літрів по місту і орієнтовно 6-6,5 літрів поза межами міста. Це при швидкості плюс-мінус там 110 км на годину. Як на мене, класний варіант, конкурентів йому немає, тобто в такому бюджеті, в такій комплектації і вартість обслуги взагалі фігня, плюс це надійний апарат, мені кажеться, конкурентів в нього немає. По мінусам живуть недовго салінблоки передніх важелів, але навіть в цьому автомобілі їх міняти не прийшлось, технічно тут нічого не робилось взагалі.
Сайлентблоки коштують недорого, живуть около 70 тисяч, плюс-мінус, знову ж таки, як використовувати автомобіль. Що ж, ця машинка пригнана з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Договір купівлі-продажу виписуємо на місці, ви будете першим власником в Україні. Приїжджайте, перевіряйте, катайтесь, тест-драйв безкоштовно. Договір тут по місцю виписали і уїхали на свіженькому апараті. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.